О, прийшла сусідочка, принесла мені мого репетитора. Де написано, що це репітер, не знаю. Тут написано українською. Підсилювач сигналу. Дата виробництва вересень 23-го. Китай, ну, коротше кажучи, Китай. Офіційний імпортер, тири-пири. Гарантійний термін 24 місяці. Ну і тут написано 2 роки гарантії. Зараз подивимося. Але чомусь мені, що цікаво, що ніде не пишеться, може десь в інструкції хіба що. Ну, на яку відстань бере. Там скількись метрів, наприклад. Тут понаписувано багато чого, усе по не нашому. Ну, але про відстань я щось взагалі тут ніде нічого не бачу. Щоб там чи в метрах щось було, чи ще щось. Ну, от рисується воно ось взагалі як, бачите? Якщо, наприклад, ось тут стоїть Wi-Fi роутер, да, на першому поверсі, то на другому ставляють отакий етот, і він роздає далі. Зараз подивимось. Може, там всередині щось. Додаток до інструкції. Так, апаратну версію на етикетці, пристрій, адаптер живлення, кабель підключення, гарантійний талон. Ой, Боже, гарантійний талон. Гарантійний талон під ногтями загубити можна. Ну, як завжди, естественно, його ніхто не заповнював. Хто б сумнівався. Так. О Боже. Макулатури більше, ніж пристроїв.
Угу. Це інструкція. Зараз покажу ось ця книжечка. Не знаю, чи є тут українською мовою, але, слава Богу, є хоч російською. Тобто прочитати все ж таки можна. Не бачу української. А ні, є 37 сторінка. І це добре, що в інструкціях почали вже писати українською мовою. Так, ну ось вона інструкція українською мовою. Так, це добре. Це що таке? Якісь не знаю що. Напевно, що теж інструкція, тільки в картинках. Так. Ну і сам оцей пристрій. Я думала, він менший, якщо чесно. Важкенький такий. От, отак він вмикається в розетку. На віранді я його буду вмикати. А далі можна під'єднувати або кабелем, якого немає в наявності, або, ну, через Wi-Fi. Ну, мене цікавить саме через Wi-Fi. Кабель ніхто тягти в сарай не буде. Серійний номер, модель. Ну, коротше кажучи, ось так він виглядав. Так що все. Залишилося за малим. Дочекатися камери. Пів справи вже зроблено. Це все зараз складу обережно. І все назад, всі бумажечки. Раз, 2 роки гарантії, значить, будемо зберігати. Докази, що я замовляла <clears throat> його в магазині, у мене є. Саме в тому магазині. Ось так. І буду вивчати інструкцію, а тепер можна йти голову помити.
Важкенький такий і величенький. Я чомусь думала, що це буде, ну, щось менше. І, до речі, те, що мені пропонували другий, що тут з розеткою він був, той і на картинці був менший. Тобто він, напевно, був би, ну, коротший. Не знаю. Все, складаю назад і будемо чекати камеру. Ні, ну я вже ж була не я, якби не вирішила, що потрібно його перевірити. Значить, ось установилося отакий додаток. Там був QR-код, і відсканувавши QR-код, установила отакий додаток. А в розетку ось тут установила ось цей же ж репетитор. Ну, ось воно видно, тут всі чотири лампочки світяться синеньким. Коли тільки увімкнула, перша світилася синенькою, ця ось крайня. А потім, коли налаштувала, світяться тепер усі синенькими. І все, і працює Wi-Fi. Так. Зараз хочу піти на віранду сходити і перевірити. В мене на віранді телефон, коли виходиш, отут де ступені, тут добре бере. А от коли я сяду на стілець коло коптільні, там так, руку вперед висунеш з телефоном до ступеньок, з'являються антенки Wi-Fi ці ось. А трішки далі, ой, не видно. Ну, ось ці антенки. А трішки далі руку до стінки задвинеш, і все, і перекреслюється, вискакує 4G. От зараз хочу піти спробувати. Ну, а для того, щоб до сараю, це мені потрібно там взагалі, щоб Вова трошечки розетку переробив. Бо мені кажеться, там за коптільнею в углу, то дуже далека розетка. Треба її трішки змістити сюди. Так що сам цей репітер, він працює. Він працює, він налаштувався, бачить його і додаток, і все його бачить. Залишилося тільки піти, сходити на віранду, перевірити. Ну, а в сараї я не зможу поки що перевірити, бо я ж кажу, що в мене розетка там. Потрібно ще розетку трошки переробити.
Отак. Працює і добре. Замерзли ручечки. На дворі так сиро, противно, страшне. Так, сходила я в сарайку. На віранду вийшла, працює. Ну, мені ж цього було замало. Вирішила сходити в сарайку. Значить, в цьому відділенні, де в мене стоїть доїльний станок, перепілки, маленькі поросята, тут все працює чотенько. А от коли підносю руку вверх до дверей, ну, туди, де буде приблизно стояти камера, сигнал то лове, то втрачається. Ну, це зрозуміло. Чому? Тому що оцей репітер, ну, зараз він стоїть тут, я не знаю, скільки метрів, метрів 5, може, від Wi-Fi роутера, да, це дуже близько до роутера і дуже далеко від того, де буде стояти камера. Тобто я ж його замовляла не для того, щоб він тут стояв на кухні. Він буде стояти все рівно або на віранді, або в коридорі. Це ще подумаємо. От. І навіть сам додаток пише, що для більш, як там було написано, для більш ефективного працювання, якось так, під'єднайте чи установіть оцей же ж репітер подалі від модема. Так що, я думаю, все буде нормально, коли оцей коробочка виселиться трішки дальше, або на віранду, або в коридор. Я ще казала, можна подумати, спробувати в ванной в розетку там втикнути. Воно ж уже буде ближче до сарая на скільки метрів. Можливо, навіть у ванні. Ну, коротше, не знаю, це вже будемо потім випробовувати. Але працює. І слава Богу. Так що тепер чекаю <laughs> від Максимки камеру. Вимкнула його з розетки, і на телефоні спочатку засвітилося 4G, а потім автоматично переключився він на модем, на хатній. Значить, я так зрозуміла, що цей репітер працює на двох, ну, типа хвилях чи якось. 2,4G і 5G. Ну, 5G в мене телефон не бере, чи то телефон не бере, чи сім-карта не бере, не знаю, що там не бере. У мене максимально бере 4G. Тому 5G, ну, не працює. Надо ставити тільки на 2,4G. Тут даже написано.
Так що от відімкнула його і відразу на телефоні тут спочатку засвітилося 4G, а потім сам переключився на модем. Так що все працює.